Продовжити тему залучення іноземних інвестицій в Україну ми запросили до студії Ігора Жовкву, директора департаменту іноземних інвестицій та міжнародного співробітництва Державного агентства з інвестицій та управління національними проектами України. Дякую, пане Ігоре, що знайшли для нас сьогодні час. Отже, ви разом з іншими колегами представляли ці проекти у Сполучених Штатах. Наскільки, чи відчули ви інтерес і наскільки він великий, цей інтерес у США?
Так, безумовно, інтерес відчувався. Причому відчувався інтерес і до національних проєктів безпосередньо, і до України загалом.
Угу.
Багато інвесторів, знаючи якісь заяви, загальні уявлення про Україну, не володіють нинішньою актуальною ситуацією щодо економічних показників, розвитку інвестиційного потенціалу України. Саме тому ми кожне наше роуд-шоу починали з загальної інформації про Україну, а потім переходили безпосередньо до представлення кожного національного проєкту у тих сферах, які ми визначили пріоритетними. Це
Чи маєте ви вже якісь дуже конкретні напрацювання з приводу національних проєктів? Я маю на увазі щодо інвестицій.
Кожен проєкт має свій цикл розвитку. На сьогоднішній день ті національні проєкти, які ми представляли в Сполучених Штатах Америки, знаходяться на стадії підготовки техніко-економічного обґрунтування. Перед тим, як інвестор вкладати, має вкласти гроші, він має побачити конкретні цифри. Це те, що зараз відбувається, підготовка конкретних feasibility study, ТЕО. Але вже сьогодні ми ведемо переговори з потенційними стратегічними інвесторами, не чекаючи завершення цього етапу, які, безумовно, вже долучалися до реалізації, власне, національного проєкту.
Ви можете назвати якісь імена?
Ну, тут залежно від проєкту. Якщо говорити про енергетичні проєкти, то, безумовно, деякі великі американські енергетичні компанії вже залучили інтерес. Але, безумовно, це ще не на папері, це ще поки що на стадії переговорів.
А, що робить сьогодні уряд для спрощення і покращення інвестиційного клімату в Україні, оскільки є дуже багато нарікань щодо цього?
Ну, ми намагалися е, також цю картинку широко показати в Америці. Такі запитання були. Ми говорили і про е, значне покращення законодавчої бази, ми говорили про новий податковий кодекс, ми говорили про е, покращення законодавства в інвестиційній сфері, ми говорили про закон про державне приватне партнерство, який дозволятиме здійснювати е, проекти на державно-приватній основі в Україні. Це вперше, такого раніше не було. Е, Цей закон прийнятий, він існує, але він зараз має впроваджуватися в життя.
Тобто цей закон вже прийнятий, він існує? Угу. Угу.
І це буде робити наше державне агентство. Так само закон про єдине інвестиційне вікно. Знову ж таки, державне агентство на сьогоднішній день в країні визначено тим вікном, куди інвестор звертається під час того, як він заходить на ринок, під час того, як він починає працювати, якщо в нього виникають якісь проблеми. Тобто ми в буквальному сенсі супроводжуємо інвестора. Ми також плануємо зміни до закон, закону про інвестиції. Тобто оця база, вона розширюється і оновлюється. Ну і механізми. Я вже сказав про ці механізми. Це єдине інвестиційне вікно, такого раніше не було. І механізм підготовки власне інвестиційних проєктів на якісно новому рівні, відповідно до міжнародних стандартів. Такого також раніше не було.
А, А на які обсяги інвестицій сьогодні Україна розраховує?
Ну, ви чули цифри в попередньому сюжеті. Ми абсолютно оптимістично і реалістично говоримо про сім з половиною мільярдів в цьому році.
Так, сім.
І це не голослівні заяви. Вже за три квартали цього року понад п'ять мільярдів інвестицій залучено.
Чи це нові інвестиції, чи це, так би мовити, триваючі інвестиції?
Ну, частина нові, частина триваючі, частина йде безпосередньо в національні проекти. Ми дійсно хочемо за рахунок національних проєктів не лише залучити інвестиції, а й зробити таким чином, що проекти стали, власне, спонукали до розвитку інших галузей економіки. Більше того, більшість національних проєктів взагалі створюють нові індустрії. Індустрія сміттєпереробки, індустрія будівництва терміналу зрідженого природного газу. Цього всього не було в Україні.
І щодо, а як щодо альтернативних джерел енергії, у вас є такий проект, наскільки я знаю, та...
Окремий проєкт з цього приводу називається «Енергія природи». Під час роуд-шоу в Америці ми представляли компонент енергія біомаси. Це дуже викликало зацікавлення в американських енергетичних компаніях, які займаються енергозбереженням. Також в цьому проєкті є компоненти енергоефективності. Також це дуже важливо для України. Проєкт комплексний, проєкт складний, але це той проєкт, який на сьогодні дуже і дуже потрібен Україні.
А, Європа і Сполучені Штати сьогодні переживають економічну кризу, про це всі говорять. Але є країни, наприклад, Китай, Бразилія, які країни на шляху розвитку, але вони демонструють зростання економічне. Наскільки ми зацікавлені, наскільки Україна зацікавлена в інвестиціях з цих країн, і чи, чи можливі такі інвестиції?
Безумовно, ви бачите, що за останній рік буквально дуже Україна активізувалася на цьому азійському напрямку. Безумовно, ці інвестиції країн, які входять до провідних країн економічно розвинутих світу, вони потрібні і я впевнений, вони будуть в Україні. Якщо говорити про нашу конкретну діяльність агентства, то до кінця цього року наше роуд-шоу також відбудеться в Китаї, це Шанхай і Гонконг в середині грудня.
Угу.
Вже в наступному році ми, безумовно, плануємо проводити роуд-шоу в Бразилії і в інших активних країнах регіону, які, можливо, за попередній час не досить мали багато уваги з боку України, а це потрібно робити. До цих країн звертаються як до країн з потенційними великими інвестиціями, тому ми, безумовно, також будемо це робити.
Дуже вам дякую і успіхів вам на шляху інвестицій, <laughs> залучайте їх побільше.
Дякую, дякую, пані Ярославе.
І нагадаю, про залучення інвестицій в українську економіку ми говорили з Ігорем Жовквою, Державного, з Державного агентства з інвестицій та управління національними проектами України.